п'ятдесят дев'ять випускників Бориспільської міської територіальної громади отримали медалі. Нагородження найкращих ліцеїстів відбулося під час урочистого прийому міського голови. Також цього дня відзначили лауреата премії Павла Чубинського, випускника ліцею Альта Владислава Білоуса, який протягом шести років займається пауерліфтингом та за цей час встиг відвідати чемпіонати України та світу. Вже другий рік поспіль випускники відзначають цей день в умовах повномасштабної війни. Проте це не стає їм на заваді ошатно вбратися та прийти за нагородою, яку вони здобували протягом одинадцяти років.
Ми в ці складні часи не святкуємо свята, ми їх відмічаємо, адже в країні йде війна. І я не дарма сказав, що ви вже не діти, ви дорослі. Цей відбиток війни, він заставив нашу націю подорослішати. Особливо це помітно по дітям. Я це бачу по своїм власним дітям, я це бачу по шкільній молоді. Наскільки змінилося світосприйняття. Але пообіцяйте мені одне, що де б ви не були, чим би ви не займалися, ви продовжите навчання. Адже знання – це той багаж, який не треба носити за плечима. Друге, ви скрізь будете прославлювати нашу рідну неньку Україну і наш найкращий в світі Бориспіль.
Від випускників неможливо було відірвати очей. У дівчат шикарні сукні, зачіски, макіяжі, а у хлопців стримані, проте не менш вражаючі костюми. Вже дорослими дітьми сиділи і пишалися їхні батьки, які отримали подяки від міського голови за всі докладені зусилля у вихованні медалістів.
Руденко Олену Юріївну.
Тендітна, креативна, амбіційна, орієнтована на формування ділових якостей. Мріє увійти в доросле життя самодостатньою особистістю. Любить дарувати людям солодкі радісні моменти завдяки кондитерській майстерності. Захоплюється художньою літературою та має велику бібліотеку. У дружбі виважена і надійна. Юрій Борисович та Світлана Борисівна можуть пишатися тим, що виховали таку розумницю.
Цього дня свою заслужену золоту медаль отримала й учениця ліцею «Лідер» Анна Ткачук. Випускниця напрочуд цілеспрямована, адже окрім здобутків у навчанні, дівчина є ще й кандидаткою у майстри спорту зі спортивного туризму. Таких результатів, каже, вдалося досягти і завдяки викладачам. Зізнається, що по закінченню шкільного життя відчуває полегшення та гордість.
Гордість за себе, за своїх батьків, за вчителів, які довели мене до цього. А йшла, можна сказати, останні три роки, але намагалась вчитися добре з молодших класів. Ну, звісно, це в мене виходило. Завдяки моїм батькам, які мене неймовірно підтримували, завдяки вчителям, зокрема директору школи, Улюбленій класній керівничці Лідії Васильівні, завдяки моїм друзям, ну і, звичайно, собі, моєму навчанню, прагненню до цієї золотої медалі.
Золоту медаль отримав ще один випускник ліцею «Лідер» Владислав Жук. Хлопець розповів, що завжди навчався добре, проте йти на медаль не хотів. Та все ж його мотивувала його класна керівниця. Випускник зізнається, що відчуває спокій по закінченню одного з найважливіших етапів життя та вже готовий до нової сторінки.
Закінчилось воно все, то й добре, буде нова сторінка життя. <laughs> Є такий страх невідомості, але в цілому спокійно. Сумувати, звісно, за школою буду. Багато прикольних моментів класних було. Особливо, ну, дуже запам'ятались обидві мої класні керівнички Наталя Васильівна і Марина Миколаївна. Я буду про них згадувати довго. Е, як я вже сказав, сумувати буду, але ну, від, відпуст, відпустити треба. З тим уже нічого не поробиш.
Закінчився урочистий прийом міського голови композицією «Старі фотографії», яку виконали співробітники Центру культури і мистецтва В'ячеслав Приходько та Володимир Ісенко.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, і всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь позвони. Бадьоро чи зле з тобою завжди вони.
Після всі присутні вийшли на вулицю, де на них чекало спільне фото та невеличка концертна програма. Закінчилася вона вальсом, який виконали випускники дві тисячі двадцять третього року разом з представниками правоохоронних органів, прикордонників та Збройних сил України.
Сьогодні з такою родзинкою, звичайно, цього вручення став вальс. У нас цього, ну, ніколи не було цього вальсу, у нас завжди була хода, але оскільки хода під час війни – це велика кількість людей, укриття немає, тому ми від, ну, відмовилися від цієї думки, тому що, якщо порахувати, це би було, зібрало близько двох з половиною-три тисячі осіб. Тому від цієї ідеї ми відмовилися. Тому, власне, ми запропонували, ну, вийшла така думка, це була, власне, ініціатива Людмили Григорівни, щоб зробити вальс перемоги за участю Збройних сил України, за участю поліцейських, прикордонників і наших випускників. Я думаю, що всім дуже сподобалося і дуже гарно воно виглядало, справді, дуже гарно.
Отож, на цьогорічних медалістів ще чекає вручення свідоцтв про загальну середню освіту. Загалом такий бажаний документ отримують ще близько шістсот ліцеїстів. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.